В українській історії було чимало видатних постатей, мудрість яких вартує почерпнути. Одним із таких геніїв є філософ Григорій Савич Сковорода, що на багато років випередив свій час. Не шукай щастя за морями. Саме ця цитата не втратила своєї актуальності до цього часу. У своїх творах Григорій Савич повчає нас: шукаємо щастя по сторонах, по віках, по станах, а воно скрізь і завжди з нами, як риба у воді, так ми в ньому, не шукай його ніде. Коли не знайдеш скрізь, воно подібне до сонячного сіяння, відкрий тільки вхід йому у душу свою. Насолоджувався кожною миттю свого життя. Близько двох десятків років провів у мандрівках, зупинявся у своїх друзів, знайомих та учнів, дуже любив гру на сопілці, багато писав, але, на жаль, за життя не видав жодної своєї книжки. Григорія Савича називають провідником філософії любові і свободи. Головною метою філософії митець називав пошук щастя і гармонії, життєвого балансу. Сковорода є першим і єдиним у світі мандрівним філософом, який поєднував життя із вченням, постійним удосконаленням самого себе. Усім своїм життям він довів, що щастя людини не залежить від місця і часу, плоті або крові, не міститься у високій посаді, владі або у багатстві. Патріот і борець за українську незалежність – друга основна риса філософської спадщини Сковороди. З м'якістю, властивою мислителям, він відстоював ідею формування української державності. Коли не можу нічим любій вітчизні прислужитися, у кожному разі з усієї сили намагатимуся нікому ні в чому не нашкодити. Або, частенько любив повторювати, я не покину батьківщини, мені своя сопілка і вівця дорожче царського вінця. Любов до свободи стала причиною того, що філософ за все життя так ні разу й не одружився. Надзвичайно обдарований, розумний, талановитий. При бажанні він міг взяти від життя усе. Однак всі земні блага він віддав долі, попросивши взаміну тільки одну, але найбільш значущу цінність – свободу. Вчення Сковороди про шляхи досягнення людиною щастя, хоч і приваблювало своєю мудрістю, було утопічним, адже йшлося в ньому про природну, а не про суспільну людину. Людина ж поза громадою, поза суспільством, яке часто диктує свої умови, немислима. Однак вчення Сковороди спонукає до роздумів.